Інвентар для тренувань, який, на мою думку, має бути в кожного. Мене звати Оля, я тренер естетичних тренувань зі стажем близько 7 років. Один з найкращих та найдешевших в моєму списку – це простий тенісний м'яч. Він дуже добре допомагає позбутися набряків, якщо його використовувати як масажер для шиї та верхньої частини спини. Також тенісним м'ячем дуже добре масажувати стопи після важкого та активного дня. Він швидко забирає біль та додає легкості стопам. Наступний інвентар – це коврик Кузнєцова. Такий коврик з шипами використовується для розслаблення шиї та м'язів спини після важкого дня. Всього 10 хвилин ввечері допоможуть перезавантажити нервову систему та зняти напругу з шиї та спини. Та останній в цьому списку, але не останній за користю, мій улюблений mfr Roll. Він має багато цілющих дій, але найкраще працює з розкриттям грудної клітки та м'язами спини. Також його дуже добре використовувати як масажер для м'язів після тренувань. А який інвентар для тренувань є у вас і який ви вважаєте найкращим? Поділіться в коментарях, мені буде дуже цікаво прочитати. Давайте разом будемо здоровими!